Хочеш, отакий тобі смачний смаколик, вітамінки тут. Отак от ми корівок годуємо, щоб отримати смачне молочко. А ви думали, що тільки одне зерно та сіно? Ні. Ще фрукти даємо. І отакі у нас смаколики для нашої любої мілочки. Да, мілашка? А ви що, козюльки? Вам тут і комбікорм, і кукурузки цільної насипали, щоб ви не так об'їдались комбікорму, щоб трошки для забави. А ти що, друг мій, уже вилиняв? Став уже таким, уже таким гарненьким стаєш на весну. Уже шерсть скидає, гладкошерстним буде гарним. Оскар, ти такий жених. А свинкам зараз дам отакий смаколик. І всі будуть нагодовані. Смачно вам, свинюшки. Смачно, смачно. Дуже смачно.